Нас за Польщі ксьондзи більше займалися політикою. Привозили студентів до села, студенти вчили хор, і така була Юстина Кіт, так я пам'ятаю, садик зробила, дітей там виступали діти малі, ми виступали всі, то такі фестини робили, такі, то забороняли поляки, вже перед війною, то так дуже забороняли поляки. Все казали кабані, до клубу не впускали, то ми, наші хлопці, пішли в село, по селах, назбирали трохи грошей і самі побудували ту, коли церкви стоїть дім читальні, казали, дім просвіти. То самі своїми силами. Хлопці, дівчата, господарі, і бо нас, наших до клубу там не впускали, де тепер є той ще стоїть той клуб старий. То казали дом людовий поляки.